Лобзик, який всі хочуть, народ, акумуляторний Прокрафт ST22. Дивіться, ще навіть не розпечатувався. Зараз при вас тільки розпечатаю. Це самий класний, один з самих класних лобзиків акумуляторних від Прокрафта. Його всі хочуть. Вони тільки появляються, вони відразу всі розпродаються. Ну, реально, самий він якийсь і удобний в використанні, і самий-самий він такий надійний. Ну, всі його реально хочуть. Так, давайте зараз розпакуємо. Розпакуємо і вам покажу, який лобзик. Безщітковий двигун, народ. Швидка заміна пилочки. Працює на будь-якому акумуляторі під макітовську посадку. Так, це у нас лінія упорочка в комплекті. Далі у нас сам лобзик. Сам лобзик. Так, це достать тако, щоб... Опа, щоб на камеру не останавливати, да? Так, дивіться, ось так іде наш лобзик. Ви подивіться, ти тільки його розпечатаєш і ти зразу бачиш. Ну, якість, якість. Це ж Прокрафт, народ. 3 роки дається гарантія. Ви подивіться, яка, ну, яка просто моща. Зараз ми його, опа, розпечатаємо. Дивіться, та ти що, ще муха даже, як то кажуть, не сиділа. Регулювання швидкості, регулювання маятника, швидка заміна пилочки, регулювання кута нахилу самої платформи. 3 роки дається гарантії, народ, ну і відправка по всій Україні. Прокрафт ST22. Так що для заказу всі контакти будуть в шапці профіля.